Доброго дня. Дозвольте вам проінформувати про стан реалізації програми «Екологія двадцять три двадцять шість», яка була затверджена наказом голови Волинської обласної військової адміністрації в лютому цього року. Відповідно до програми у двадцять третьому році передбачено виконання природоохоронних заходів на суму більше тридцяти шести мільйонів гривень. Фактичне спрямування коштів за перше півріччя цього року становить тридцять один мільйон гривень. Основними напрямками проведення природоохоронних заходів були заходи з охорони і раціонального використання рослинних ресурсів і ресурсів тваринного світу, охорона і раціональне використання водних ресурсів, раціональне використання зберігання відходів виробництва і побутових відходів, охорона атмосферного повітря, збереження природно-заповідного фонду, наука, екологічна освіта. Відповідно до поданих звітів, розподіл коштів на цю програму виглядає наступним чином. В звітному періоді коштів державного бюджету на фінансування заходів, передбачених програмою «Екологія двадцять три двадцять шість», не виділялось. З обласного бюджету були виділені коштів в загальному на цей рік в сумі шість мільйонів двісті тридцять тисяч гривень. І бюджети районів міст запланували на цей рік виділити кошти на природоохоронні заходи в сумі чотири і дев'ять мільйона гривень. І підприємства Волинської області спрямовували, планували спрямувати кошти на природоохоронні заходи в сумі більше п'ятдесяти одного мільйона гривень. Щодо коштів обласного фонду навколишнього середовища, де розпорядником є управління екології, управління екології та природних ресурсів, то ситуація наступна. В цьому році сума до розподілу підлягала шість мільйонів двісті тридцять тисяч гривень. З цих коштів були виділені наступні, поділені наступним чином. два мільйони на сімсот тисяч гривень були виділені управлінню екології. Тобто для чого ці кошти були? Як ви знаєте, в Україні проходив експериментальний проєкт обміну ламп розжарювання на енергозберігаючі лампи. <clears throat> І саме управління екології було визначено відповідно до постанови Кабінету міністрів України головним розпорядником цих коштів. Тому кошти були за рішенням голови обласної адміністрації, погодженим з профільною комісією обласної ради, були виділені управлінню екології. За період з початку реалізації цього проекту на сьогодні було обмінено більше шістсот п'ятдесят шість тисяч лампочок. Ну, можу сказати одне, що фактично цей проект в нашій області знаходиться на завершальному етапі. На складах Укрпошти, яка є фактично основним зберігачем і надавачем цієї послуги, знаходиться, ну, для утилізації близько там, дев'яти-десяти тисяч лампочок. Причому наголошую, що було вже утилізовано шістсот п'ятдесят шість тисяч лампочок, за що були заплачені кошти обласного фонду навколишнього природного середовища. Крім того, кошти в сумі більше трьох мільйонів гривень виділялись як субвенція місцевим бюджетом, тобто на територіальні громади. На що спрямовувалися ці кошти? Основними заходами, які були Надійшли кошти обласного бюджету. Це були, зокрема, нове будівництво очисних споруд в ес ем те Торчин, реконструкція каналізаційних очисних споруд ес ем те Цумань, капітальний ремонт мережі водовідведення та здійснення заходів щодо запобігання підтопленню, заходи з поліпшення, поліпшення технічного стану та благоустрій меліоративної системи, ремонти меліоративних систем, каналів, проведення лабораторних досліджень, діагностичних досліджень у сфері навколишнього природного середовища. Принагідно зазначаю, що кошти цієї програми були виділені на те, щоб на реалізацію визначення шкідливих речовин в атмосферному повітрі. Інформую, що на сьогодні щоденно моніторинг якості атмосферного повітря в області проводить гідрометцентр, який має чотири пости, із них три в місті Луцьку, один в ес ем те Шацьк. З метою збільшення кількості цих постів, визначення додаткових шкідливих речовин, їх наявності, була прийнята програма охорони атмосферного повітря у Волинській області. За результатом цієї програми ми з обласного бюджету були виділені кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень, зокрема для міста Луцька, для міста Нововолинська і для міста Ковель, для того, щоб встановити додаткові пости спостережень за якістю атмосферного повітря. Зокрема, місто Луцьк, Луцька міська рада уклала договір з обласним центром профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, колишній лабораторний центр, для того, щоб встановити такий пост. Цей пост встановлений на, в районі Де Пе Зе колишнього, і на, в, проводяться заміри наявності шкідливих речовин. Ну, є, всі ми знаємо, що є питання щодо неприємних запахів в місті Луцьку, в Боратинській територіальній громаді. Обласна державна адміністрація в рамках цієї програми фінансує відповідні заходи. Як встановлено останній протокол, що, який, якщо не помиляюсь, двадцять сьомого липня цього року <clears throat> було перевищено в чотирьох перевищення викиди сірководню в атмосферне повітря фактично десь в чотири, в чотири рази. Хочу відмітити, що після того, як буде визначено перелік шкідливих речовин, які на сьогодні йдуть в повітря, будуть встановлені додаткові до тих, яких назвав чотирьох постів спостережень, будуть встановлені додаткові пости спостережень на території Волинської області. Хотів би зазначити, що кошти також були виділені на розробку проєктів землеустрою щодо об'єктів природно-заповідного фонду, розробку проєктно-кошторисної документації нового будівництва каналізаційної мережі центральної частини села Пульмов Ковельського району Волинської області, розробка проєктно-кошторисної документації, реконструкція каналізаційної мережі центральної частини ес ем те Шацьк. Принагідно зазначаю, що Крім коштів обласного фонду навколишнього середовища, також фонди навколишнього охорони навколишнього середовища створені і в територіальних громадах. Тобто кожна територіальна громада має відповідний фонд. І вони в відповідності до, до законодавства так само спрямовують кошти на відповідні, на певні заходи, які вони проводять. Це може бути як поточні ремонти каналів на, на території Камінь-Каширської, Люблинецької, Ратнівської, Дубівської, Рівненської територіальних громад, придбання насосного технологічного обладнання для заміни такого, що використали свої технічні можливості на комунальних каналізаційних системах та інші заходи. На сьогодні, ще раз наголошую, сума коштів була витрачена територіальними громадами в розмірі мільйон триста гривень. При цьому зазначаю, що на, за результатами роботи в першому півріччі фонди територіальних громад мають значні обсяги. Ну, за інформацією Луцької міської територіальної громади, фонд навколишнього середовища становить чотири з половиною мільйона гривень. Значні кошти в Боратинській територіальній громаді. І вони мають так само спрямовуватись на захист довкілля. Принагідно кажу, що основним показником, який дав результат по програмі, це Поліський лісовий офіс, тобто колишнє державне підпри-, лісогосподарське підприємство. Вони здійснили посів заліснення на площі тисяча сто гектарів і виконано робіт на суму близько двадцяти мільйонів гривень.